Діви і серпень дві тисячі двадцять п'ятого. Вау, непростий місяць. Скажу відверто, що він психологічно напружений, несе фідбеки з минулого, а також переживання і прощання з емоціями з минулого. Що цікаво, що Діва переживає прощання в прямому сенсі, дванадцятий дім максимально активний, задіяний сильно і з такою, знаєте, левовою силою пропрацювання попередніх задач. Хтось позбудеться свого якогось психологічного недугу, хтось може взагалі сфокусуватися на здоров'ї, це медичний аспект, і взагалі на своєму тілі. Діви, ви готуєтеся до своїх днів народжень і, звісно, маєте розуміти, що найслабкіша енергія завжди перед днем народження. Тому найбільше людей, а особливо з минулого, які робили вам боляче або хочуть зробити боляче, будуть проявлятися максимально близько в терміні до вашого дня народження. І ретро Меркурія це мало стосується. Тобто, звісно, він на багатьох резонує, але є ще такі дні, які зараз будуть на вас впливати. Тож, здоров'я, увага, ніяких перевантажень і нового виду спорту допускати не можна. Великий ризик травматичності, а також травм не тільки психічних і фізичних, а ще й м, насилля. Тому, діви, дуже обережно до того, де ви зараз, до техніки безпеки, а також до контакту з людьми. Тому що, на жаль, болючий аспект іде через спілкування. І е, вибирайте того, з ким ви хочете спілкуватися, не допускайте до скандалів, які можуть привести до насилля, а вони можуть. І уникайте незнайомців. Це не ваш місяць для е, вигідного знайомства. Щоденні прогнози в телеграм-каналі, а на Ютубі я залишила відео про секрети, як знайти ключик до дів, які діви по декадам чим відрізняються, і все те, що вам не розкажуть в мережі.